Всім привіт! Хочу сьогодні показати присадку рафікса на поличку. Буду використовувати frame, гребінки, саморобний прижим і флажок. Як я раніше присаджував? Я брав, виготовив собі такий кондуктор з гребіночками і позиціонував його по гребінкам. Тобто виставляв і присаджував там по мітках, по зубчиках рафікси. Не тільки рафікси. Такий самий я виготовив для мініфікса, для полицетримачів, для е, завісів. Потім з'явилася ідея е, з'єднати е, цей кондуктор, подружити, так би мовити, з ем ес ка. І в результаті цього появився зовсім інший універсальний меблевий кондуктор. Це є кондуктор пластина Д двадцять. Вона має можливість присаджувати рафікс, здвоєний рафікс, такий під два отвори. Так само є можливість присаджувати мініфікс на двадцять чотири тридцять чотири міліметри. Він виглядає отак. Тобто він зроблений на базі ем ес ка, але відрізняється, можна сказати, кардинально від ем ес ка. В ем ес ка була можливість працювати по упорам, тобто ззаду деталі, спереду деталі, але не було можливості працювати по середині деталі. Ну як, була можливість, треба було малювати, брати рулетку, малювати, відбивати якусь там віддаль, малювати рисочку і тоді вже по рисочці позиціонувати сам кондуктор. Це трошки займає часу і така сумнівна точність присадки виходить. Буває, трошки зміщається там на товщину лінії вліво, вправо, і виходить там потім казуси. Особливо, коли присаджувати на шканти з мініфіксом, ну, воно так не дуже добре получалося. Який вихід з положення? Зробили пластину з гребінкою, яка дуже класно входить за цеп вже з існуючими гребінками, які зроблені під mafell ді ді еф ді ді сорок.
І е, які рішення були тут задіяні? Так як е, розмір е, рафікса до, від краю деталі до центру е, отвору, до центру фрези виходить дев'ять з половиною міліметрів, в старому ем ес ка не було можливості присаджувати, так як фреза заходила на тіло сердечника і його, грубо кажучи, пошкоджувала. Тут використаний такий прийом, тобто ми використовуємо втулки, по яких ми там засверлюємося, як опорні втулки. Викручуємо середню. На новій пластині є вже розмітка, так само візуалізовано ніби як втулочки. Це пробний варіант, він трошки зміниться вже в серійному варіанті. Ну, про нього я вже розкажу, коли буде серійний виріб, я більш детально про можливості і як він використовується вже знімлю відео, розкажу. Так, як він буде фіксуватися? Тобто ми його розвернули втулками до отворів <clears throat> і впираємо до кінця, до опору. Тут намальовано, от є позначка дев'ять з половиною міліметрів, це означає, що від верху втулки до центру отвору у нас є дев'ять з половиною міліметрів. Це те, що нам потрібно для рафікса. От так от впираємо, виставили, зафіксували. Все, флажки прибираємо, щоб вони нам не заважали. І далі працюємо по гребінкам. Як я виставляю гребінки? Маю цей саморобний флажок, впираю універсальний кондуктор в деталь, підвожу до, зачіпляю з гребінками і рівняю край флажка з е, краєм деталі. Це все діло фіксую і фіксую прижимом. Тут буде присаджуватися на три рафікса. Перший рафікс я вистав, ну, перший рафікс буде на віддалі п'ятдесят вісім міліметрів, сорок вісім, сорок вісім, сорок дев'ять міліметрів від краю. І як, як я це роблю? Я беру просто гребінку, впираю в профіль, і у нас до першої мітки виходить шістнадцять міліметрів. Так як деталь має тут п'ятсот двадцять п'ять міліметрів, виставляю з другої сторони розмір. Тобто є п'ятсот двадцять п'ять і віднімаю Щоб на том, тій самій віддалі було від краю, віднімаю шістнадцять міліметрів, у нас виходить п'ятсот дев'ять міліметрів. Зафіксував. Так само третій рафікс ставлю по центру деталі, тобто це двісті шістдесят два з половиною. Гребінка, в принципі, дуже точно позиціонується, можна по мітці виставити будь-який розмір. От, фіксую. Все, чудово. Зафіксовую frame і беру гільзу Д двадцять. Буду присаджувати по другій мітці, другій мітці, ну, другий зубчик по гребінці і другий зубчик по гребінці з, з задньої частини деталі. Мені так зручно, кому як зручно, так собі виставляю. Комусь по першім, по першому зубу легше виставляти там, і по останньому. Ну, мені так зручніше. Я вже звик, так, так роблю. Що, що робимо далі? Впираємо меблевий кондуктор в деталь, тобто до опора. Тут шату взагалі ніякого немає, тобто воно стає дуже чітко. І починаю присаджувати. Я собі зафіксовую деталь, щоб не каталася по столі. І засверлювати. Друга мітка, другий, друга мітка і друга мітка з задньої частини. Все, у нас тут готово. Детальку перевертаю, розвертаю frame. <clears throat> Базова е, сторона у нас виходить з крайкою. Так само буду присаджувати е, на боковинах е, і так далі. Тобто буду брати, щоб в мене перід сходився рівно з боковиною. Цілий час ставлю упор е, по крайці. От. Виставляю по флажку рівно детальку, там плюс-мінус. І присаджую з другої сторони. І друга мітка ззаду. Все. Тепер ставлю рафікси.
Зараз поставлю рафікси, покажу якість присадки. Поможе. Все. От так воно виходить. Все рівно, чітко, гарно. До речі, цією самою пластиною я буду присаджувати і втулочки там п'ятиміліметрові на боковинах. Покажу вже в наступному відео, як я розмічаю і як я засверлююся. Все, дякую за увагу.